Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі? Да? Ну я був ще студентом в Одесі. і от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися інстаграм, пости, всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді, чи офіціантом десь роботи, чи десь на строки підрабатувати, чи там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явились люди, блогери, в Інсті, які щось поняли. Я бачу, вони на роботу не ходять. А я бачу, вони в кафешки ходять, що оплачують собі. я до них подойшов і говорю, о, це буде, батьків тебе багаті, чи що, звідки гроші, ти ж нічого не делаєш, звідки гроші в тебе? Він каже, та ось в Інстаграм публікую, реклама, там мені за це платять, туди-сюди. я почав цим цікавитися, ти не представляєш, що було в обчалі. Я пацанам кажу, ось Інстаграм на нього можна заробляти. Він каже, де біли, на роботу взагалі. Кожен третій Українець за менше 50 тисяч гривень. Тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень в місяць. Коротке відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. Інтересно. у мене навіть телефона тоді не було нормального. Я на ноутбук скачував еміля... емулятор Андроїда, і через нього там щось фотки обробляв, чи пасти. Писавну це до того. якщо хочеш, знайдеш, як делать Я почав началі ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони мінівались досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою, піаром і так далі. Автоматизація почала появлятися. І я цим займався, поняв, як в ігру якусь іграв. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала. Що ти це робиш безплатно? Ти думав, ну, що представляєш, які ти обрам роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогерів об'єднуєш щось там, результати, або підписників не збільшується. Поставимо таку ціну невеличку. Я поставив ціну, ніхто не відказався. Всі, хто були в моїм точці, сказали, то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, що тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, Вообще, студент просто в обща якось живу, мене клопи мене кожен день кусали. А я просто виконув, виконував якісь роботи онлайн. Я тоді зрозумів, що слава Богу, я вірно вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайні, і все, ніде взагалі не виправився, слава Богу. Бо бачиш, всі залежність від цього, всі тут втикають, все в онлайні. Навіть вже ніхто не дивиться. На телеки YouTube YouTube смотрить,